Ну що, дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні з вами завжди я Turbo Zhenja, зі мною мій друг Дадас. Привіт, здоровайся.
Всім привіт, друзі!
Сьогодні у нас буде огляд кан- е, е, карти п'ять під'їздів, дев'ятиповерхівка. Ось, ось такий у нас будинок получився у нас.
Так, і я ще додав один під'їзд, отакий кутовий, але ми його покажемо трошки пізніше. Давай почнемо з того.
Добре. Першим починаємо з першого під'їзду. Ось такий у нас будинок. На другий поверх ліфт у нас не їде.
Ну так, бо тут такий проект планіровки.
А. Це наш ліфт транспорта тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
Поїхали на дев'ятий. Великий ліфт, як для пасажирського, якщо чесно.
Ага. От приїхали.
Даний ліфт має затримку дверей, тобто він стоїть безкінечно практично.
Поки його ніхто, ніхто не викличе знизу чи зверху.
Mm-mm. Ну, можна викликати, ну, з нижнього поверху, він просто закриє двері. Ну, тут така станція така.
То.
Давайте машинку я вам покажу.
Давай.
Тут я взяв мотор з радянського ліфта, який мені попався під руку, тримодельний мотор. Пока. Але, бо тому що ніяких моторів я не знаходив, таких, всі були так собі зроблені. А це такий досить нормальний. Давайте, щоб не затягувати час, ми прийдемо зразу на другий під'їзд через кришу.
Давай. А, то тут.
Та, тут. <laughs> Я цю карту робив так чисто, бо тому що мені попалися під руку ці от будинки, і я вирішив їх модифікувати деякі.
А це що у нас за, а це що у нас за мотор?
Ну, я так думаю, вам зрозуміло. А?
Це що у нас за мотор? Аїр?
сто тридцять два.
А, сто тридцять два. Аїр сто тридцять два.
По, по мотору, друзі. Так. Ну, працюю з звуком. Поки я ще не зробив так, щоб вони крутилися.
Це у нас ем ка ліфт.
По мотору, я думаю, так.
Це у нас ем ка ліфт дві тисячі десятого року, так?
М-ліфт. Так. По мотору, в принципі, понятно, що це Могильов. В принципі. Один метр в секунду. Всі ліфти цієї карти на один метр в секунду.
Ну, ось такий ліфт, я думаю, ви бачили його постійно на Каскаді, там на Пасічній, де тут живуть Франківську.
Так. На, е, на, на, на Пасічній і, та, і в Франківську, на Кишлаку також один є. Основні райони Франківської, які ці ліфти це є, це Пасічна і Каскад тільки.
Угу. Ну і Калинова Слобода, що то там вже теж карати оці стоять.
Ага. Перша, перша черга, на другій Отіси.
Ну так. Ну що, друзі, давайте перейдемо в оцей кутовий падік.
Дуже цікаво.
Я його, чесно, сам робив. Сам. Тут у нас Елтіс.
Так. Тут у нас два ліфта. Отіс і сербський е, ко, е, Дака.
Ну, давай перше на Отіс, а Даку потім покажу.
Так. М. Такий звичайний Отіс.
Отіс звичайний, так.
Такий, як в мене майже.
Так. Теж дві тисячі чотирнадцятого року, вироблений в Києві.
М.
І цей Отіс веде нас до машинного відділення ДАК. Ну, тут планіровка машинних трохи така, покажу вам потім.
Ага.
Друзі, ставте лайки, якщо ви хочете більше, щоб я був в відео Turbo Zhenja або він у моїх відео.
М.
Постараємося. Ось, друзі, ми прибули до восьмої, і тут у нас двигун, лебідка, дака. На релейній станції, оцей ліфт вісімдесятого року. Або вісімдесятих таких. А машинне, так.
вісімдесятих, думаю.
Машинне відділення Отіс ось тут так.
Лебідка.
Мала бути лебідка, так, але він на сім поверхів тільки дака.
Лебідка тринадцять ВТР.
Давайте вам покажу. Так, звичайно. Станція, от, яка, якщо виключити її, вона заключить стопудово. Ну, давайте перейдемо вже на дака.
На нашому любимому ліфті.
Дака.
А, а блін, чекай, чекай, йду за тобою. По планіровці чисто нагадую сімдесят сьому серію чисто.
Ну так, трохи так, але вони не стоять отак е, спиною до сходової клітки, вони стоять так збоку, але все рівно прикольно. А, друзі, у мене ще є такий ключик спеціальний, це у мене тільки для автора цієї карти.
М?
І всяке таке.
Ось, друзі, наш Дака. Давайте попробуємо на перший. Тут працює кнопка стоп. Ну, давай. Але треба ще злапати цей момент.
Та блін. Чекай, ну блін, ніяк не можу. А ну?
Ні.
Я пам'ятаю, одного разу мені вдалося. О! Блін.
О, все, ми застрягли.
Все. Все.
А, а тут ще такий противний звук цього.
Все. Аня, їдем.
Ну.
Це зараз типічна ситуація з відключеннями, знаєш, тоді так ліфт зупиняється.
Нам на низ треба.
М.
На G.
Ground floor.
Це, так. Це у нас R-Series, Дака R-Series.
М.
Серія R. Що понятно так. Ну тут у нас... Чекай, чекай.
Добре.
Покажи, отут вікно ще поклав. От. Але воно, правда, не відкривається чомусь. Ну ладно, хоча б так для декоративного. Домофон L. Ну, в принципі, він вписується, вписується. Я ще буду тут вікна ставити. Ну, всяке таке. Я цю карту буду покращувати.
А тут у нас. Добре, це у нас домо...
Ні, тут краще не, не дзвонити в цей домофон, бо він взагалі не відключається.
Це домофон Юніфон.
Тут у нас є така кругова.
Дверь открыта.
Я?
Всего хорошего.
Все, заходимо. Наш домофон Юніфон. У нас такий ліфт Малза. Типічний фр...
дев'яносто третього року.
Типічний для Франківська.
Ну так. На релейці.
Угу.
По звуку для спеціалістів це двигун АІН сто вісімдесят.
Так.
Тут, я пам'ятаю, стояла затримка дверей три секундки.
А ну відправ на перший поверх.
Я постав на п'ять.
Я відправлю його на перший поверх. Куди?
Давай, а підправив? Ми на восьмому. Ну нічого, на дев'ятому визнано.
Нічого. Ще я відправлю на перший поверх, щоб послухати, який тут двигун.
А, двигун тут записується тільки в...
А, блін, що з тобою?
Ой. Не знаю, мене залагало різко.
Ну, буває.
Двигун чути тільки з кабіни, з машинного то не чути, бо він не був ізначально.
Все.
Але отут, бачите, АІН. АІНка. Або чотири Н.
чотири Н.
АІН, АІН, АІН.
Та, я знаєш, кіно...
Ну тут чотири Н.
Знаєш, як я називав ці двигуни? Я назвав чотири H сто шістдесят і А С сімдесят два назвав А С сімдесят два називав.
Я пам'ятаю, ти коли дивився твоє відео, коли ти там всі чи тій шахті знімав.
А С. Угу.
Там стояв чотири ен сто шістдесят, а ти це назвав А Ц сімдесят два.
Там. <laughs> Ну таке було колись в мене.
Не знаю, чи пам'ятаєш. Можливо, деякі оці от підіймачі ви не знаєте, бо тому що я їх беру, деякі фрімодельні, деякі беру теж фрімодельні, але з модифікаціями. Типу вже моди-, роблю так, переробку така, чесно. Ось він приїхав, наш дружбан МЛЗ.
М. Наші найкращі ліфти.
Ну да, білоруські. Так, давай, заходи.
Це ще радянський, напевно, це ще радянський.
Думаєш? Ну, я дев'яносто третього року десь, або дев'яносто першого.
А, дев'яносто третього року це вже білоруський.
Не знаю.
А ті, що вже дев'яносто перший, ті, що до дев'яносто першого, там дев'яностий рік, вісімдесят дев'ятий, то ще радянський.
Ну так, так, теж є таке.
Моїх родичів такий стоїть.
Угу. Ото, що з двигуном перфоратор.
Та, там двигун так р- реве, що просто.
Ну так, я чув. Ну, що у нас є кладова, але це мав бути сміття камера.
Дверь открыта. Всего хорошего.
Камера сміттєпровода має.
Тут у нас, так, тут у нас мозги цього домофона страж.
Це, блін.
Похоже на комп'ютер, до речі.
Та на комп'ютер похоже. Та...
А на що ти закрив двері? Їх зсередини неможливо відкрити.
Блін, я не знаю.
І давай ресетуйся і відкривай. А я поки машинку поставлю на право.
Зараз. Зараз чекай, відкрию. Ладно. Чекай, чекай, да, чекай, зараз буду. Чекай, зараз буду. Все, відкрив.
О!
Все.
Ну ти... <laughs> Все.
А як?
Так.
Ладно, якось торчить, ну ладно. Якось торчить.
Нічого, це ж Роблокс.
Угу.
Ну і, друзі, зараз покажу, показую вам останній
Під'їзд.
під'їзд. Домофон Метаком.
Метаком М К дев'яносто дев'ять.
Так?
Та з оптичним щитувачем такий. Це у нас ліфт К М З.
Так. дев'яносто шостого. На, не знаю, якій станції, якщо чесно. Думаю, вже електронна.
Та.
Родус або П Л, або У Л Ж. Ті К М З я зустрічав багато на У Л Ж.
От нас в Франківську ліфт К М З дуже...
Не
Добре, говори.
рідкі, рідкі.
Та.
М.
Це експонат на П У тисяча сто десять. Ну, на всі йшли практично.
У нас у Франківську такі рідкісні дуже. У нас їх дуже мало прям. У нас в основному У К М, МЛЗшки.
Так. У нас тільки У К М і Л З. Навіть У К М. Ну, тому що У К М це Київський ліфтовий завод і це український, в принципі, більш.
О, тут можна і на шахті пок-, тут можна і на шахті покататись.
А ну давай. Так, давай. Зараз запригну і я.
Давай, да, швидко. А, ти, ти звідси сість.
Так от,
Давай, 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 швидко. А, фух.
я тут, можу, сітку поставлю.
Щоб ніхто не впав.
Угу. Отак швидко, друзі, він їде. От тут уже, бачите, отут замуровано, тут замуровано, тут другого поверху немає. І навіть вікон нема. Вікна отакого великого нема. Тож все замуровано.
А якщо ліфт застрягне на цьому поверсі, застрягне тут.
Так можна вже на ревізії його підняти або впустити. Або штурвалом.
Угу.
Ні, друзі, ось така от карта. Буду її оновляти, буду там всякі модифікації робити, косяки справляти. Але поки напишіть в коментарях, скільки ви її оцінюєте.
Та реально.
Ну, я так бачу, Жені сподобалось, особливо цей кутовий під'їзд.
Та два ліфта, мій отіски в мене стоїть в хаті. Ну майже ще другої дверки не хватає.
Другу, на жаль, не зможна зробити, тому що... Хоча ні, можна, але він буде приїжджати на півповерху, отак от десь буде відкривати.
А то розбирати треба. Мгм.
Ну все, давай завершуємо вже відео там.
Добре. Завершуємо. Добре, всім бувайте.